Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Духовне єднання. Цієї неділі у Свято-Покровському соборі в Рівному відбувся благодійний мистецько-духовний вечір, присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці та вшануванню пам'яті українського козацтва і українських захисників. Побував на заході наш Артем Максименко, він і продовжить.
У серці Рівного в Свято-Покровському соборі відбулося єднання духовності та мистецтва. Благодійний вечір присвячений святу Покрови Пресвятої Богородиці та вшануванню пам'яті наших славетних козаків і сучасних захисників. Об'єднав місто та область в єдиному пориві молитви, музики та шани. На заході організували концерт. Участь у ньому взяли 9 колективів з різних куточків Рівненської області.
Захід чудовий, ми вже не перший рік сюди приїжджаємо, нас постійно запрошують, бо ми самі сюди приїжджаємо, нам сюди завжди двері відкриті. Ну, загалом наш колектив саме з Розважа, Острозький район Рівненської області, нам вже 5 років. Ми займаємося професійно музикою, хоча в нас така одна невеличка складність, що ми всі знаходимося в різних містах, тому що ми студенти, але загалом це не заважає нам здійснювати свою улюблену справу.
На концерті також проводили збір коштів для дітей, які перебувають на лікуванні в онкогематологічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні. Усі небайдужі могли долучитися до підтримки маленьких пацієнтів.
Такі заходи в честь Покрови Пресвятої Богородиці, в честь підтримки наших дітей, в честь підтримки наших воїнів, вони надзвичайно надихають нас в цей непростий час. І тому ці заходи, де возвеличується Пресвята Богородиця, наша заступниця, заступниця нашої України, наших захисників і захисниць, це велика подія для нашого міста і в цілому для нашої України.
Вечір зміг об'єднати людей у єдиному шануванні духовних і національних цінностей та пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Творчі духовні вечори ми проводимо вже десь приблизно з 2018 року. Дуже багато колективів підключаються до духовного концерту. Дуже є багато бажаючих із Рівного, Рівненської області, зі Львова, з Луцька, багато з яких місць нашої Західної України. І хочу подякувати всім, кожному, хто приймає участь, усім прихожанам, які приходять в церкву.
Безбар'єрність на дорогах. У Рівному активно працюють над реформуванням громадського транспорту. Допомагає місту у цьому громадська мережа «Опора». Чим корисні такі зміни та чи є вже бодай якісь результати, дивіться далі у сюжеті.
Зробити транспорт безбар'єрним. У Рівному активно працюють над реформуванням громадського транспорту. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, основна мета – забезпечити рівнянам комфортне користування транспортним засобом. Однак для цього необхідно ще зробити чимало.
Це забезпечити громадський транспорт, тобто робити низькополі, запроваджувати автобуси, тобто робити по безбар'єрності, те, що у нас сьогодні ми столкнулися з цими викликами, пов'язано саме з війною, і таким чином задовольняти всі потреби населення. Тобто це є основна мета.
Впроваджують такі зміни спільно з громадською мережею «Опора», яка взяла усю фінансову відповідальність на себе. Як розповідає один із її керівників Андрій Токарський, аби оцінити ситуацію у місті та якісно впровадити реформу, до проєкту залучали експерта.
Ми залучали експерта, який розпрацював рекомендації для покращення громадського транспорту Рівного. Так? І що важливо є в цьому? Перш за все, це зробити комфортний та швидкий громадський транспорт. Тобто, щоб люди в нашій громаді ставали більш мобільні.
Реформу вже успішно випробували на кількох вулицях міста. Зокрема, полегшили рух водіям на Здолбунівській, Сагайдачного, Гетьмана Мазепи та Гетьмана Полуботка.
Це вулиця Здолбунівська, і також це вулиця Сагайдачна, Мазепи, якій ми зробили квазикільце, яке от люди можуть собі курсувати, тобто автомобільний транспорт ставати по узбіччю.
Та попри таку позитивну динаміку, розраховувати на те, що все загадане впровадять до кінця цього року, як зазначає Андрій Токарський, не варто. Адже на певні моменти влада міста та громадська мережа вплинути не зможе. Втім, все ж деякі позитивні зміни будуть, однак поступово.
Певна оптимізація, можливо, маршрутів буде відбуватись. Можливо, не так швидко, як би ми хотіли, да? Але на прийняття електронного квитка це залежить від нашої міської ради. Да? Оновлення рухомого складу, ми розуміємо, також не повністю від нас залежить, коли це може відбутися. Тому значних змін в покращенні громадського транспорту от прямо до кінця року я би не очікував, але тут є над чим працювати.
До слова, варто нагадати, що нещодавно міська рада пообіцяла до початку наступного року впровадити електронний квиток, який теж є частиною реформування громадського транспорту у Рівному.
Цього вівторка у Свято-Покровському соборі в Рівному у День захисників та захисниць України відбулося нагородження військових та вшанування пам'яті героїв минулого. Як це було, бачив наш Артем Максименко, він і продовжить.
В урочистий день святкування Покрови, Дня українського козацтва, 82-ї річниці створення УПА та Дня захисників та захисниць на подвір'ї Свято-Покровського кафедрального собору в Рівному пройшло нагородження військових. Це було не просто процесією вручення, а й відзнакою мужності захисників та їхньої сили.
1 жовтня відзначається це народження УПА, тобто це козацтво також, і також це є покрова. Перш за все, це покрова, яка оберігає наше українське військо, допомагає їм. Я думаю, що нам треба чітко розуміти, Яка втрата, яка біль і та незалежність, яку ми сьогодні відстоюємо, це саме завдяки, дякуючи це нашим захисникам та захисницям.
На тлі російської агресії та жертв, які понесла Україна, потреба в єднанні та вшануванні героїзму наших захисників стала особливо актуальною. Загальнодержавне свято – це можливість віддати шану тим, хто поклав життя за свободу України та хто боронить її, не шкодуючи себе зараз.
Це той день, коли ми можемо віддати шану нашим загиблим воїнам, подякувати їм. І однозначно це зустрівши захисника чи захисницю, будь-яку людину, яка в силах оборони і боронить зараз нашу державу, подякувати їм і висловити свої найкращі побажання і почуття.
Ми повинні завжди пам'ятати про славетні подвиги наших героїв минулого та сьогодення, адже лише завдяки кожному з них перемога України точно настане.
Сьогодні свято Покрови є особистим святом кожного воїна, який захищає українську землю. Тому сьогодні ми молилися, щоб наші воїни, які зараз воюють, повернулися живими додому, щоб полонених було визволено і щоб ми отримали справедливий мир і впевнену перемогу над російським агресором.
Привітай малюнком та подякуй Збройним силам України. 1 жовтня у День захисників і захисниць у Рівному провели акцію, у рамках якої юні рівняни мали змогу висловити свою подяку для військових. Як вітали наших захисників найменші містяни, дивіться у сюжеті.
Вадим – маленький рівнянин. Він разом із татом відклали усі нагальні справи, аби відвідати громадську приймальню «Рівне разом» та до Дня захисників і захисниць передати малюнок та найкращі побажання нашим військовим. Як розповідає голова громадської організації Світлана Марчук, це вже стало гарною традицією, коли дітлахи разом з волонтерами об'єднуються, щоб привітати зі святом наших військових саме дитячим малюнком.
Приніс малюнки для воїнів, побажаю їм щастя, здоров'я, щоб швидше ми повернулися додому з перемогою.
Діти, вони, крім того, що вони дуже талановиті, вони дуже свідомі, дуже патріотичні, і вони, як ніхто, знають, що саме Збройні Сили України роблять зараз для них, для їхнього майбутнього, для майбутнього нашої країни. Таким чином допомагаємо їм проявити і своє ставлення, і свою повагу, і свою любов через малюнки, через доробки.
Про дану акцію ми дізналися з соцмереж, у Фейсбуці побачили, то донька захотіла прийняти, ну, це тим паче, що ці малюнки передаються до наших військових, ну, це якби їх хоч якось зігріти. Вітаємо наших захисників, захисниць, Хай повертаються скоріше додому живими.
За участь у акції юні митці повертались додому не з порожніми руками. Як зазначає співорганізаторка Катерина Марчук, кожен з учасників отримав подарунок – канцелярське приладдя та солодощі.
Двері нашої приймальні «Рівне разом» відкриті для майбутнього, а наше майбутнє – це наші діти. Приймаємо малюночки і напередодні анонсували, що дітки аби привітали наших військових напередодні Дня захисника і захисниці, ну а ми ж від завтра будемо передавати їх на фронт, а також будемо відвідувати поранених військових і передамо наших дітей вітання.
Цьогоріч учасниками акції були всі охочі діти віком від 5 до 8 років. І вже найближчим часом теплі та яскраві привіти від малечі отримують наші українські військовослужбовці, які захищають кожного з нас на різних ділянках фронту.
Спорт для молодших. Нещодавно у Рівному в одному з ліцеїв провели змагання серед учнів середніх шкіл. Попри конкуренцію, діти отримали позитивні емоції та подарунки. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
В одному з рівненських ліцеїв відбулися змагання серед учнів чотирьох шкіл. Діти брали участь в групових естафетах, вболівали за свою команду та раділи перемогам. Самі школярі охоче брали участь у таких змаганнях.
В яких змаганнях ти приймала сьогодні участь?
Спортивних.
Добре. Як вони називаються?
Челендж Фест.
Чудово. Ти вже перший рік приймаєш участь?
Ні, другий.
Тобі найбільше тут сподобалось, в яких змаганнях?
Саме перший.
В яких змаганнях ти приймав участь сьогодні?
Всіх.
Яке тобі змагання найбільше сподобалось?
Останнє. Там треба було закотити м'яч в ворота.
Яке змагання тобі найбільше сподобалось?
Ягоди оці, що садити і збирати.
Вже давно приймаєш участь в таких змаганнях?
Третій раз.
Тобі подобається?
Так.
У Рівному такі змагання проводять щорічно. Як зазначає директор ліцею «Колегіум» Петро Куделя, цей фест має на меті популяризувати спорт серед учнів.
Це є гартує дух, тіло, гартує бажання жити в цьому світі, бути активним, бути людиною, яка спроможна долати проблеми. Починається на вересні, але сьогодні перший такий масовий захід, який є на базі нашої школи початкової, бо це є школа початкова, і залучаємо дітей якраз такої початкової ланки, ланки середньої.
Учні старанно та із задоволенням готувалися до змагань упродовж декількох тижнів.
Так, ми готувалися майже 2,5 тижні, постійно на уроках, на перервах. Діти з задоволенням це сприйняли. От і от досягли, думаємо, сьогодні успіхів.
Змагалися школярі з чотирьох навчальних закладів: Рівненського ліцею номер 7, Престижу, Колегіум та гімназії номер 16.
До участі запрошено сьогодні 4 загальноосвітніх навчальних закладів міста Рівного. Дітки прийшли позмагатися в рухових активностях, так званих естафетах Cool Game. Challenge Fest вже відбувається впродовж 8 років. Він відбувається у всіх куточках України фактично.
Центральне місце проведення цього річ вибрано місто Чернівці, і одночасно разом з нами і в Чернівцях відбувається всеукраїнський Challenge Fest.
Після закінчення змагань учасники отримали свої призи, а найголовніше – позитивні емоції.
Дрони стали незамінними помічниками українських військових. Вони використовують безпілотники для розвідки, коригування артилерійського вогню, виявлення мінних полів та навіть для евакуації поранених. Завдяки підтримці Рівного у четвер наші захисники отримали нові дрони та екофлоу, які допоможуть їм виконувати ці завдання ще ефективніше. Наскільки це важливо для військових, далі у сюжеті.
У наш непростий час, коли технології стають потужним інструментом у боротьбі за свободу, будь-яка така допомога нашим захисникам наближає Україну до перемоги. Відтак Рівне вкотре підтримує захисників сучасними засобами боротьби з ворогом у вигляді дронів та екофлоу. Сьогодні вчергове передали оснащення для 17 військових частин.
В часі, коли війна перейшла зовсім в інше русло, і дрон, який робить розвідку і потім робить дорозвідку, і в деяких моментах веде бійців, це, по-перше, в першу чергу збереження життів.
Окрім дронів, були передані також екофлоу. Це портативні джерела електроживлення, завдяки ним бійці отримують можливість незалежно від місця, де вони перебувають, забезпечувати зв'язок на передовій, допомагати у розвідці та давати змогу заряджати різне обладнання, яке допомагає їм у боротьбі з ворогом.
Отримали зарядну станцію, яка буде допомагати нашим пілотам працювати з місць, з яких вони ведуть розвідку. У них є розвідувальний комплекс, і дана зарядна станція допомагає їм безперервно давати стріми, тому що заряджаються акумулятори від Мавіка, других квадрокоптерів, також працює Starlink, і все це допомагає.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, окрім допомоги нашим захисникам, дуже важливо спілкуватися з ними, чути всі їхні проблеми та потреби і допомагати їм вирішувати якомога швидше.
Вкотре ми передаємо і намагаємося максимально допомагати, тобто це є дрони, це є EcoFlow, це також саме забезпечення і основне це є живе спілкування для того, щоб на наступні рази ми теж вже готувалися і закупляли ті чи інші дрони, тому що це дуже важливо, коли ти саме спілкуєшся з військовим, тобто ти розумієш їхні потреби, ти розумієш, які виникають в них проблеми, а проблем дуже багато, адже ми хочемо перш за все це зберегти це життя наших військовослужбовців.
Із арт-галереї в медичне приміщення. Днями в соціальних мережах розповсюдився допис. У ньому повідомлялося, що приміщення арт-галереї «Косміаді» краєзнавчий музей планує здати в оренду приватній медичній практиці за майже 50 тисяч гривень. Чи справді арт-галерея припине своє існування та як на такі звинувачення реагує директорка музею, розповість Дарина Черемшина.
Не можете знімати. Працівників можете не знімати, тому що вони не є посадовими особами.
Я не буду їх знімати, я буду знімати те, як ви ходите, відвідуєте Галерея.
Наприкінці вересня соціальними мережами Рівного почали ширитися чутки про те, що приміщення арт-галереї «Косміаді», яке є власністю краєзнавчого музею, планують здати в оренду майже за півсотні тисяч гривень під медичне приміщення. Ця новина настільки сколихнула містян, що на неї була вимушена відреагувати директорка музею Алла Жишкевич. За її словами, Надія Косміаді справді заповіла квартиру з усіма картинами музею, проте зараз приміщення знаходиться в оренді громадської спілки.
Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс, і колекції картин не були досліджені. Разом з тим, на той момент був заключений договір позички з громадською спілкою Центру цифрових історій, тобто приміщення передане в безоплатне користування цій громадській спілці і використовується для власних потреб цієї ж спілки.
Для перевірки майна створили спеціальну комісію, яка, власне, і оглянула це приміщення.
Хочеться наголосити, що на балансі музею дана квартира та дане майно не перебувають. Тобто неможливо передати те, чого немає документально. Зроблено <clears throat> оцінку балансової вартості даного майна з метою постановки її на облік. І, відповідно, це все майно потрібно описати.
У власність музею колишня квартира перейшла на початку 2023 року. За словами представника громадської спілки «Центр цифрових історій» Дмитра Маслова, це приміщення ніяк не використовувалося, а всі цінні речі були замкнені.
А який зараз рік? 24-й. Весь цей час приміщення з цінними картинами стояло. Ну і за особливості цього будинку вони покривались пліснявою. Ми заснували цю спілку цифрової історії спеціально для того, щоб робити, якщо державні структури вже не можуть цього зробити, для того, щоб це зробити.
Договір між краєзнавчим музеєм та громадською спілкою «Центр цифрових історій» дійсний з 1 квітня цього року. Тому, за словами Дмитра Маслова, доки приміщення буде під орендою спілки, доти буде діяти арт-галерея «Косміаді», а це майже 3 роки.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.